Тарас Григорович вченко тополе. По діпрові вітер віє, гуляй по полі, край дороги не топи до самого дому. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє, чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці супілкою Сяде на могилі, подивиться, серце ниє кругом, ні білини. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку степу погибати? Пострівайте, все розкажу, Слухайте ж, дівчат. Полюбила чорнобрива, козака дівчину. Полюбила не спинила. Пішов та й Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала і то лихом попереду знати, що на світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, Само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє. Недовго дівчата до полудня та й зав'яне брови полиняє. Кохайтеся ж, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівай, поки вийде чорнобрива з хати. А він не запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймати, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє І ніхто того не побачить, ніхто не спитає. Що робила сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло, Чуло серце недолею сказати не міг. Не сказала, осталось. День і ніч воркує, як голубка без голуб. А ніхто не чує, не щебече соловейко, в лузі над водою. Не співає чорнобрива, стоїть під вербою. Не